Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – це визначає префікс у слова. Ми з вами вже вивчили корінь слова, ми вивчили закінчення, вивчили основу. Сьогодні ми будемо вивчати ось таке позначення – це префікс. І знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодія чудова. Тож починаємо урок, нехай знання ідуть вам впрок. Сьогодні на уроці ми побуваємо в Кам'янецькій фортеці. Будемо вчитись визначати префікс у слова. Будь ласка, запишіть 19 листопада, класна робота. І зараз ми з вами запишемо слово Кам'янецька, а потім з вами будемо його розбирати за будовою. Точніше, забудовою, звуково-буквений аналіз. Так, записали. Давайте розбиратися. К у нас яка? Тверда. А голосна. М тверда. Я позначаю після або за два звука. Н тверда. Так. Далі Н тверда у нас. Е голосна. Ц м'яка. К тверда, А голосна. Так, позначаю тепер з вами. Скільки літер? Рахуємо. 2, 4, 6, 8, 10. 10 букв. Скільки у нас звуків? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Теж 10. 10 звуків. І скільки складів? 2, 3, 4. 4 склади. Так, молодці. Йдемо з вами далі. Випишіть групу споріднених слів. Позначте в них корінь. Перехід, злазити, похід, вилазити, вхід, пролазити. Отже, перехід, похід, вхід, злазити, вилазити, пролазити. Отже, це у нас дві групи споріднених слів. Записали, будь ласка, вправа 1, пишемо слова. Перехід, похід, вхід. Далі злазити, вилазити, пролазити. Так, отже, позначаємо корені всюди хід, тут лаз. Так, отже, частина слова, що стоїть перед коренем, називається префіксом. Префікс позначаємо так. Ось бачимо така галочка, паличка з таким носиком. Корінь перед коренем. Отже, в вправі 1 ми тепер позначаємо і префікси. Позначили, будь ласка. Так. Отже, друзі виїхали з Хотина і поїхали до Кам'янця-Подільського. Приїхали в Кам'янецьку фортецю, щоб потрапити до неї, довелось переїхати через замковий міст. Який гарний, дивіться. Що ми бачимо? Виїхали. Префікс «ви». Поїхали. Префікс теж «по». Приїхали. При. Переїхати. Пере. Так. До складу Кам'янецької фортеці входять 11 башт. Кожна з них має свою назву і історію. Найвища башта названа Папською, тому що була збудована на кошти, виділені Папою Римським. У Чорній башні є видобувана в скелі криниця глибиною 40 метрів. Досі тут збереглося величезне дерев'яне колесо з пристроєм для підняття води на поверхню. Отже, запишемо з вами вправа 4 та пишемо слова. Входить, Збудована, виділені, видовбана, збереглося, поверхню. І розглянемо тут корені. Ходить, все ходити так, в префікс, буд корінь з префікс, діл корінь в префікс, довб корінь в префікс, берег корінь з префікс, верх корінь по префікс. Так, знайдіть в тексті про фортецю синоніми до слів вежа або колодязь. Випишіть з тексту про фортецю різні форми слова башта. Отже, вежа – башта, колодязь – криниця, башта, можна по-іншому башт, башті. Вправа 5 і запишемо. Вежа тире башта. Колодязь тире криниця. Башта, башт, башті. І позначили корені та закінчення. Якщо потрібно, зупиняєте відео, ні, ми з вами йдемо далі. Так, скільки башт має Кам'янецька фортеця? До складу Кам'янецької фортеці входить 11 башт. Яка з них найвища? Папська. У якій башті є криниця? Яка її глибина? У Чорній башті є видобувана в скелі криниця глибиною 40 метрів. Чи хотілося вам побувати в фортеці? Мені дуже хотілося побувати в фортеці. Турецький султан переміг Хотин і готувався накласти лапу на Кам'янецький замок. Неприступність замку чи то налякала володаря, чи заворожила, та не міг він відвести погляду від фортеці. «Хто звів такий дивовижний замок?» – запитав султан. «Сам Аллах приклав сюди свою руку», – відповів слуга. «Тоді самому Аллахові завойовувати це місто», – сказав султан і повернув свої війська. Переміг, накласти, неприступність, налякала, заворожила, відвести – це все слова, які мають префікси. Отже, запишемо вправа 7.
Пишемо переміг, накласти, неприступність, налякала, заворожила, відвести. І всюди позначили корінь. Переміг, корінь, міг, пере, префікс, класти, клас, корінь, на, префікс, неприступність, ступ, корінь, не при, префікс, налякала, ляк, корінь, на, префікс, заворожила, ворож, корінь, за, префікс, відвести, вес, корінь, від, префікс. Так, отже, що ви сьогодні дізналися, що навчилися, що було важко, що вас здивувало? Домашнє завдання, сторінка 52, вправа 8. Запишіть, що означає кожний вислів, та позначте префікс у виділених словах. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!